Вітаю, я політтехнолог Юрій Подорожній, спеціально для MY.UA. Ось події на Новокаховській, в Новій Каховці з підірваною дамбою. Там зараз екологічна катастрофа. Росіяни створили, звісно, жахливу річ, з якою нам ще прийдеться розбиратися довго і довго. Звісно, є сподівання на те, що все це буде відбудовано, але після війни. А зараз місцеве населення буде фактично страждати від того, що там відбувається. Не тільки там будівлі, не тільки приватні помешкання постраждають. Фактично там зараз зупиняється сільське господарство, і це сільське господарство вплине, зупинка цього сільського господарства вплине не тільки на український ринок харчів, а і на світовий ринок харчів, тому що саме ці регіони постачають достатньо велику кількість зернових на світовий ринок. Але в цей же час, крім, власне, подій в Новій Каховці, дуже турбує стан аміакопроводу Тольятті-Одеса. Ми вже чули в ніч, коли підірвали дамбу в Новій Каховці, ми чули, що в Харківській області було оголошено про те, що в аміакопровід потрапило щось прилетіло, і там сталася аварія. Правда, були заяви зроблені про те, що все це було локально, і якось продовження цієї історії на тлі Нової Каховки не відбулось. Але тим не менше, власне, цей аміакопровід, який також має стратегічне для світу значення, бо він там забезпечує певну кількість відсотків добрив, бо саме з аміаку виробляються добрива, і, власне, експорт аміаку є дуже важливим для забезпечення світової глобальної продовольчої безпеки. Так от, якщо там щось гахне і щось там станеться, це буде екологічна катастрофа не меншого штибу, ніж зараз відбувається в Новій Каховці. От я дуже боюсь, що росіяни будуть брати стратегію на те, що вони втікають з території України, але лишають по собі такі серйозні екологічні катастрофічні ситуації на певних територіях. А я нагадаю, що аміакопровід заходить в Україну в Харківській області і через пів України проходить аж до Одеської області. Власне, на азотах, підприємствах, там, наприклад, Рівне Азот чи Черкаси Азот, якщо відбувається витік подібних хімічних речовин. Навіть в містах оголошується підвищена хімічна небезпека, людей починають евакуйовувати там і так далі, тому подібне. Тому, власне, цей аміакопровід є надзвичайно серйозною загрозою нашій екологічній безпеці. І після Каховки, де такі великі території за масштабами, можливо, навіть сьогодні можна оцінювати як Чорнобильська катастрофа, так от аміакопровід – це не менша катастрофа. А ми ще з вами говоримо не тільки про аміакопровід, а й про наявність вибухівки і військових на Запорізькій атомній електростанції. Тому ми повинні морально і психологічно бути готовими до того, що окупант може здійснити якісь кроки і там. Я не хочу нікого залякувати, але тим не менше потрібно бути готовими до розвитку будь-яких подій.